Що тут сталося?
Схоже, лісовик знову напав.
Треба знайти вцілілих.
Так.
О, фу.
О, сюди. Вітаю. З вами все гаразд? Я Любисток. Я Бард. Може, ви чули про мене? Я досить відомий у цих краях. Знаєте ту пісню? Киньте гріш відьмакові, патара-папата, пата-пара-папа. Ні?
Відійди, любистку. Не треба катувати бідолашну жінку. Хіба ти не бачиш, що вона травмована? Я Геральт, я відьмак. Може, ти чула про мене? Я досить відомий у цих краях.
Деріл мертвий.
Пошукаю інших вцілілих.
Як тебе звати?
Я Мод.
Що ж, Мод, схоже, ти потрапила в халепу.
Воно вийшло з лісу.
А, ти говориш про лісовика.
Воно вбило всіх і мого чоловіка.
Який жах, а то карти для Гвинту?
Геральте.
Що? Я просто запитую. Це вони? У тебе за поясом це карти для Гвинту, ти граєш у Гвинт.
Я раніше грала з чоловіком.
Твій чоловік грає у Гвинт? А де він? Він мертвий? Бо якщо на його тілі є карти, чур вони мої! Чур вони мої!
Що?
Зіграємо партію?
Геральте, запитай її про лісовика.
Так! Єн, звісно, я запитаю її про лісовика. Зіграємо.
Ну, напевно.
Бум! Гаразд! Ха. Так, чудово. Бум! Твій хід. Чорт, забирай, це альфа-перевертень!
А це добре.
Ні-ні, звичайна карта. Я потім виміняю її.
Геральте, тут людина помирає. Хочеш, щоб я розпитав його про лісовика?
Я буду за хвилину, скажи, хай зачекає.
Просто він сильно стікає кров'ю, Геральте. Не думаю, що він довго протягне.
Я сказав, зачекай! О, дивися. Ти не вірила, що я відомий, але у мене є власна карта для Гвинту, тож я відомий. Бум! Тобі надирають дупу.
Геральте, зараз не найкращий час для Гвинту.
Що? Для Гвинту завжди найкращий час.
Добре, не зважай, він помер. Він щойно помер.
О, перевір, чи є у нього карти для Гвинту.
О, Боже.
О, до речі, переможець забирає карти суперника.
Гаразд.
І я переміг. Тож я заберу твої карти. Так, дай сюди, чудово. Добре, боже мій, боже мій, так. Фантастично, отак. Трясся так. У нього були карти? О, так, дай, дай, дай. Так. А у тебе є? Так.
А тепер, Геральте, прошу, запитай її про лісовика.
Добре, гаразд. У тебе є якась інформація про лісовика?
За 2 милі далі по дорозі є корчма, яку тримають портери біля лісу. Місцеві мають знати більше.
Дякую. Бачите, не так вже й важко. Ходімо. О, до речі, поки не пішли. Перевіримо, чи є у інших трупів карти для Гвинту.
Ні!
Ні.
А, ну добре.
Гей, зацініть. Так, це я. Моє обличчя. Хочете побачити, як я граю ними у наступному епізоді? Він сьогодні ввечері буде на Патреоні. Посилання внизу. Так. Хоча я не знаю, чи я гратиму ними у наступному, але він буде увечері. Тож зацініть. Я курва знаменитий. Так, Патреон. Ходімо.